Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в Door Kickers Action Squad. Опа-папа, все. В попередній серії я був реально в якомусь лабіринті, карта називалась, і там величезний. Ні, ну реально, величезний якийсь бандит був. Ай, блін, я не замітив. Ну нічого. Так, все. Так, хоп-хоп. Якщо хтось не зрозумів, то цю забив, як його, той, який їх притуляє до себе. Не. А якщо? Серйозно? Дивіться зараз, ні? <laughs> Ну це можна дивитись вічно. Ой. А от на це вже вічно не подивишся. Коротше, все, хватить дурньою займатися, все. Меш, меш. А чого ви всі підходять до дверей? Почекай, що? Я щось не зрозумів. Вся місія? Ну окей. Так, я зараз попробую змінити на когось іншого. Ну, давайте от, агент Фергін. Пістолет, револьвер ФБР. Оце, давайте. Ревік. Так. Так, і снайпер. Так, тепер я вже візьму пластит. Фріз в... Не встиг прочитати. Це типа вона з пістолетом, зрозуміло. Ти тут всіх розвалив, молодець. Хвалю. Так, ти хто будеш? Капітан. Коротше, мені ліньки для тебе ім'я придумати. Thank you. А це що? Двойний пістолет? Ні, не хочу. Ай! Ой. <laughs> Ай, ой!
Так. Так, все. О, дивіться, я можу рукою бити. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так. А! Бувайте. Я з іншої сторони зайду. Туди не піду. Yes, yes. О, якось. Опа. Камікадзе був. От бачите? В темноті підсвічується. Якщо хтось не зрозумів, то якщо виключити світло, то тут така обкантовка золота була. І якщо стрибнути туди, то це типу такі потаємні двері з секреткою. Але воно найгірше, що за одну обойму можна лише трьох застрелити. Ай, блін, я звалився. Я валю. Він тут не забив, тут не забив, все добре. А, я. Так, все, давайте. Фью, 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 фью. Тьох, тьох. Оп, все. Все. Пу-пу-пунч. Два рівня підняв. Так. Що це? Чужде. Зрозуміло. Це так, я одразу всі кінцеві прокажу. О, три за три удари. Ну так. О, це прикольно. Ну і давайте сюди. Що є далі? О, безумие в метро. Так, якщо в метро, то значить треба одразу вниз йти. А, точно. Кажу, не привик.
Так, на них мені все рівно. Опа. Опа. І ще нижче. КПК, блін. Камікадзе. FBI. Ай, прям мені в лице стріляє. От П, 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 П. Так, вже старт може. От, дивіться, я зараз флешку куплю. Angels of the Cell. Ну, ви серйозно? Ні, ну ви серйозно? <laughs> Ай. <laughs> Ай, да. Так, все. Тепер я знаю, що флешка це ще ТО. От давайте димовушку. От реально, от на таких місіях з бомбою воно дуже уповільнює тебе. <laughs> Ні, ну ви серйозно? Моя димовушка пішла не туди, куди треба. Ой. Не попав. Так, що нікого. Згадав. Розумів, прийняв. Опрацював. Ба. <laughs> Чого у вас friendly fire нема? Ай. <clears throat> Ну чого весь час всі хп? Ну чому не половину там? А, чесно. Ну, добре. Може, треба просто це краще. Давайте це покращена броня. Безумие в метро. О. О, мені. О! Ой. Бачите? А прикольно, тепер в мене реально легше все йде.
Smoke out. О, bomb located. Фух. Бомба бимч. Так. Ну, все рівно зараз повне буде. Навіть, ну, майже повне. Оце велика кімната, тому так. Відходжу, кидаю, б'ю. <clears throat> Так, да. Я хочу <laughs> в рукопашку його. А от я теж зараз хотів перевірити. Чай, ну дивіться, зараз на паузу поставлю. Я хотів подивитися, що тут. А. Ну, не дарма, кажуть. Так, а тепер повернусь назад. Так, це я вже цього забив. Чуть-чуть розігнався, але то нічого. Так, нікого. Не, ну seriously, ну. А! Окей, повернусь назад. Так, з усього і тут. Фух. А, все рівно в мене добре життя. А от, звичайно, та, я можу зараз зітворити величезну дурість. Я її зроблю. Блін, їздити.
Ні, ну ви серйозно. Так легко. Туди я не піду. Бачите, там є. А, звичайно, треба так довго дуже йти, але все рівно. Зараз тут задійду. Так, от я тут, і я замітив, що цей персонаж може кувирок робити. Я просто чуть-чуть просто не втупив. Бачили, я як Нео, типу, <laughs> зайшов в двері перед пулею. Що, ні, ну ви серйозно? І через це я перся чи на пів світу. А це нащо? Напевно, щоб адекватно піти отак. Я іншого пояснення не можу. Так. О, ворон. Ей, я до вас не можу піти. Добре. Так. Так, звільняю. І. Так, що я тут? Так. І раз, два, три. Ялиночку. Гори. Серйозно? Так, окей. FBI. О, прикольно. Доставка Молотова.
Що? Я зараз чуть-чуть не зрозумів, що сталося. Я себе якимось чудом спас. Це вже. Вот все, щоб виживати, коли на тебе біжить той з динамітусом. Треба було всього лиш купити броню. Ні, ну серйозно, серйозно. Нікого. От буду зачищати по поверхах. Фуч, фуч. Ой, <laughs> я думав красивий кувирок зробити. Серйозно? Андеграунд! Якщо б так всі виходили, то там би на тому поверсі нікого не залишилося, але там всі. Дивіться, я роблю так. І так може вже помер. Так. Опа. О, аптечка. Ну. А, все добре. Я вже мені все вбігати. Та знущаєтеся? Що? Дайте адекватно мені залізти наверх. А то я так і помаленьку і помру. Так. Я таки не провірив, чи що робить той кувирок.
Зараз я типа ухиляюсь чуть-чуть. Бо якщо б я так просто до нього б так підійшов, то він би мене вже вбив би. You got smoke. Та... Фяуч. Чекайте. Кажу, до цього перса треба просто одразу при заводських настройках смок давати. Бо без них, чесно, за нього неможливо просто. Ну і тому, напевно, цьому персонажу і поставили рівень hard. Тому що реально тяжко, треба з гранатами ще вміти поводитися, щоб його прибити, щоб противників прибивати. Так. А, це те місце, куди я не міг дострельнути. От ці лампи так недовірливо виглядають, що це капець. У-у-у, чу-чу. Так, зараз прокачуюся. Отак. Добавляю два патрона до всіх магазинів. Ну, окей. Так, ну а на цьому буду закінчу. Так, що я хотів сказати? На цьому буду закінчувати, не забувайте. Та йдіть ви звідси вже. Ви що? Коротше, так, все. А на цьому буду закінчувати. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. А на цьому па-па-па-па.